Зрадники без державних нагород. Верховна Рада підтримала законопроєкт про позбавлення державних нагород за популяризацію або пропаганду держави-агресора чи вчинення інших протиправних дій проти України. За проголосували двісті вісімдесят три депутати. Раніше позбавити зрадника чи колаборанта звання чи нагород було вкрай важко. Це можна було зробити лише якщо його засуджено за тяжкий злочин. Далі до президента направлялося звернення, і він мав вирішити, чи позбавляти засудженого орденів. Причому в якого зрадника не тикни, усі з держнагородами. Кум Путіна Віктор Медведчук має звання заслуженого юриста, є володарем почесної відзнаки президента України, орденів за заслуги першого і другого ступенів і ордена князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня. Нестор Шуфрич, який сидить у СІЗО за звинуваченням у державній зраді, має ордени за заслуги другого та третього ступенів. Гауляйтер окупованого Запоріжжя Євген Балицький має орден за заслуги третього ступеня, а очільник окупаційної адміністрації Херсонщини Володимир Сальдо – власник аж трьох орденів. Усі держнагороди – це не тільки престижно і почесно. Вони дають і матеріальні вигоди, виплати чи пільги. Скажімо, найвища державна нагорода Герой України передбачає щомісячну виплату у розмірі трьох мінімальних зарплат, двохсотвідсоткової надбавки від мінімальної пенсії, звільнення від сплати комунальних послуг, щомісячну компенсацію п'ятдесяти літрів бензину, безкоштовне навчання, лікування та поховання зі встановленням урядом надгробка. Однак не політиками єдиними. Звання народних та заслужених артистів України досі є у Філіпа Кіркорова, Миколи Баскова і навіть покійного україноненависника Йосипа Кобзона. Та й деякі українські зірочки за останні десять років показали себе не з кращого боку. Ось, наприклад, народна артистка України Таїсія Повалій.
Хочется сегодня сказать слова благодарности любимой стране, великой стране. Россия, я люблю тебя.
У жовтні дві тисячі двадцять другого року Повалій потрапила у санкційний список ер ен бе о, а в березні дві тисячі двадцять четвертого ес бе у відкрила кримінальну справу проти співачки. Після повномасштабного вторгнення вона відкрито підтримувала дії російської армії, яка її начебто освобождала. Від чого, за словами зрадниці, у неї виросли крилья.
Вот эта ситуация с СВО, я поняла, что меня спасают, что у меня есть шанс на жизнь. У меня выросли крылья. И я даже, может быть, многие люди думают, что я слишком веселая, а потому что я радуюсь жизни. Я радуюсь, что я живая, что этот беспредел на Украине, он может закончиться.
Ще одна народна артистка України Ані Лорак. Вона також потрапила у санкційний список ер ен бе о. Співачка переїхала до ер еф після Революції Гідності.
Мне э, просто вот э, всеми видами и э, дали понять, что я должна сделать выбор и Ну, грубо говоря, следовать по повестке дня.
Втім, нині усе зміниться. Законом передбачено, що суд може встановити додаткове покарання у вигляді позбавлення державних нагород осіб, визнаних винними у вчиненні тяжкого чи особливо тяжкого злочину, кримінального правопорушення проти основ національної безпеки України, проти миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку. Закон також передбачає позбавлення державних нагород рішенням ер ен бе о, введеним в дію указом президента України. Також встановлено, що особа, позбавлена державних нагород України, втрачає право на всі права і пільги, передбачені для осіб, нагороджених державними нагородами України.